Йоанна п'ятнадцять, чотирнадцять. Всі ви мої друзі, якщо виконуєте все, що я вам заповів. А як виконувати все, що заповів Ісус Христос, якщо ти не знаєш? Прийшов, поспівав, побив себе в груди, що грішний, тішишся цим. В святого Бога усі грішні діти. А тоді в сатани які діти? Ну тому що є сини світла і є сини темряви. Так що, і ми, і вони грішні, і ми, і вони однакові. Гуляй душа, пекла німа. Папа вже сказав, пекла нема. Вони бачать, як християнство, їхнє християнство падає сьогодні і розбивається вщент, тому що це не християнство, це католицизм. Вони тепер бігають і хочуть об'єднати всіх під проводом одного Бога. Їм вже мало православних і протестантів. Щоб об'єднатися знов в католицькій церкві, не в Христовій. Вони не зрікаються своїх вчень, лжевчень, і своїх таїнств, і своєї брехні. Вони хочуть під егідою отого змія. Я думав інколи, чого в них на палці два змія? Кажу, Господи, ну один змій зрозуміло. Ну чому два? Світ і релігія. Два змія. І вони об'єдналися, щоб перемогти оцей маленький хрест. Вони можуть перемогти дерев'яний хрест. Але вони не можуть перемогти того, хто воскрес, бо його там вже немає. Дьяволу здавалося, що він переміг Ісуса Христа, що він прибив його на хресті, але Христос сам пішов на хрест. І коли ти це розумієш, думаєш, для сатани завжди є таїнство в Бога. В християн завжди є таїнство, які ми знаємо ці тайни. Ми управителі в Божому домі, і нам відкриті тайни. По-іншому, як ми можемо управляти? І ми про це сьогодні прочитаємо. Я хочу, щоб ти дослухав, щоб ти почув відповідь все-таки.